Те, що сталося ввечері вісімнадцятого березня, не на жарт розбурхало журналістську спільноту.
Здай мандат! Здай мандат! Здай мандат!
А все через протизаконні дії свободівців Ігоря Мірошниченка, Богдана Бенюка та Андрія Іллєнка, які зовсім не з мирними намірами увірвалися до кабінету виконувача обов'язків президента Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова, побили чоловіка та змусили писати заяву про звільнення.
Сідай в крісло, руки прибери. Так. Сідай в крісло, я тобі сказав. Сідай. Бігом сядь в крісло.
Зараз тобі от бумажка.
Сиди, будь ласка.
Бумажка.
Пиши, Я тобі сказав.
От ручка, пиши.
Бігом пиши.
Ти будеш брехати на Україну.
Сука, пиши, бо я тобі зараз дам.
Недоторканість забрати.
Бігом пиши.
Такі дії свободівців настільки обурили журналістів, що вже зранку дев'ятнадцятого березня вони написали заяву на ім'я виконувача обов'язків Генерального прокурора України Олега Махніцького з вимогою розслідувати грубі дії народних депутатів Ігоря Мірошниченка, Богдана Бенюка та Андрія Іллєнка у кабінеті Олександра Пантелеймонова. Після написання заяви медійники з плакатами в руках зібралися під стінами Генпрокуратури. А коли до преси вийшов Ігор Мірошниченко, вимагали публічного вибачення.
Шановні, ви хочете мене почути? Вибачайся! Я дуже дякую, але...
Свободівець винним себе не вважає, ба більше впевнений, що чинив все вірно, і керівника Національної телекомпанії України Пантелеймонова не бив.
Насилля ніякого не було. Я змусив державного службовця, людину, яка, так само як і я є державним службовцем, написати заяву про відставку.
Така поведінка настільки розлютила журналістів, що вже за кілька годин під Ге Пе У зібрався черговий мітинг. На побиття Олександра Пантелеймонова відреагували не лише журналісти. Дії свободівців засудив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Про це він написав на своїй сторінці в соціальній мережі.
Вважаю дії народних депутатів неадекватними. Оцінку і кваліфікацію можливих неправомірних дій нардепів, беручи до уваги їх особливий статус при залученні до відповідальності, може дати винятково Генпрокуратура. Разом з тим, готовий як міністр внутрішніх справ за дорученням Генпрокуратури організувати проведення всіх необхідних слідчих дій.
Засудив дії свободівців і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Він назвав їхню поведінку неприпустимою для демократичного суспільства. Не втримався від коментаря й лідер партії «Свобода» Олег Тягнибок. У своєму інтернет-блозі він написав, що задля забезпечення верховенства права в Україні кожен свободівець готовий зняти депутатську недоторканність, в тому числі й винуватці. Чи так це, маємо дізнатися вже найближчим часом. До нардепів фракції «Свободи» звернувся Віталій Кличко.
Оцінку професійної діяльності Олександра Пантелеймонова повинні давати суспільству і правоохоронні органи, а не народні депутати силовими методами.
Цей випадок не повинен залишитись безкарним. Нардепи від «Свободи» усі, без винятку, які застосували силу, повинні скласти мандати.
Напад свободівців на Пантелеймонова розгляне також Комітет Верховної Ради з питань прав людини. Актом насильства над очільником Національної телекомпанії України був обурений представник О Б С Є зі свободи слова Дуня Міятович. З відповідним листом вона звернулася до виконувача обов'язків президента України Олександра Турчинова. Представник О Б С Є заявила, що цей інцидент порушує всі цінності свободи ЗМІ та закликала український уряд подбати про безпеку журналістів. Найочікуванішою реакцією на побиття голови Національної телекомпанії України Олександра Пантелеймонова була заява виконувача обов'язків генерального прокурора України Олега Махніцького. Він пообіцяв дати об'єктивну оцінку без політичного підтексту діям народних депутатів.
Якщо вчинено правопорушення, воно буде, всі обставини будуть досліджені під час розслідування справи і буде прийнято законне рішення.
І от конкретні дії. Генпрокуратура вже порушила кримінальну справу. Цей випадок досить показовий щодо роботи генерального прокурора. Адже саме за результатами розслідування суспільство зрозуміє, а Верховна Рада визначить, чи на своєму місці виконувач обов'язків генпрокурора. Адже він пройшов до парламенту за списками «Свободи», і вже депутати призначили його головним прокурором України. Тож чи в силах буде Олег Махніцький справедливо покарати колишніх однопартійців? За цією справою ми будемо пильно стежити.
Мне очень стыдно было и неудобно, м, ну, неприятно было э, видеть все то, в какой форме вчера э, была расправа над э, ну, руководителем э, э, Першого национального. Не, Вопрос э, не в том, прав он или виноват, вопрос в форме.
Це не методи нашої свободи, то мені соромно за нашу свободу, за мою свободу, тому що я теж є в свободі. Це є провокаційні дії. Ну, на мою думку, я не хочу сказати, що всі так багато, це особисті мої думки.
Если мы хотим, чтобы закон был главным, мы не должны использовать двойные стандарты. Депутаты такие же граждане Украины, только имеют специальный иммунитет, неприкосновенность на основании закона. Если депутат нарушает закон, он должен за это отвечать. Это создает очень негативный прецедент, когда каждый гражданин Украины теперь будет заходить в кабинеты любого человека, в том числе народного депутата, и будет депутата бить головой об стул. Народный депутат должен быть примером. Он принимает законы, он должен их соблюдать. Они считают, что вот уже пришли к власти, да, если это их однопартиец, там, генеральный прокурор, он должен рот закрыть, да, и сказать: давайте бейте всех подряд, вы же мои однопартийцы. Да нет. Генеральный прокурор должен однозначно обратиться в Верховную Раду, вот этих всех фигурантов лишить мандата Следственный изолятор или на свободе. Следствие, суд, а там дальше, как решит судья. Все, вот это справедливо, правильно. Главный надзиратель закона Махницкий, он обязан. Свой, не свой, неважно. Да? Дружба дружбой, служба службой. Дружок, депутат, нарушил закон, да? Под суд, в тюрьму.
Якщо абстрагуватись від емоцій, ми маємо народних депутатів, які представляють патріотичну політичну силу. Сама картинка, яка була створена ними, вона була потворна, вона була брутальна, вона неприйнятна, звичайно, з точки зору демократичного суспільства, але справа навіть не в тому. Вони виступають клоунами, тобто масовиками, затійниками, які створюють картинку для російського телебачення. Ну, якщо в Україні е, е, кращою долею і кращим застосуванням народного депутата від патріотичної сили є іпостась клоуна, який ллє воду на млин російського телеканалу під час інформаційної війни, ну, знаєте, в мене не залишається ніяких інших оцінок. Це має бути піддане осуду. Я не вважаю, що жоден із цих людей, які брали участь в цій ситуації, можуть просто так цим обійтися. І, ну, і передовсім суспільство, громадськість ще не почула елементарних вибачень.